Друзі, вітаю всіх у світі книжок. В цьому відео хочу розповісти вам про книги, які я прочитала у вересні. І, щиро кажучи, я не задоволена своїм результатом, тому що мені вдалося прочитати лише дві книги. Ось вони переді мною. Зараз я вам коротко про них розповім. Було не так багато вільного часу для читання, дуже багато роботи, початок навчального року. І планів багато, хочеться читати, але просто немає коли. Тому вирішила не відокремлювати ось ці книги і не додавати їх до жовтневого прочитаного, а зняти окреме відео, поки в мене ще такі свіжі емоції, враження від прочитаного, і поділитися ними із вами. Ці дві книги абсолютно випадково <laughs> так співпало, що вони в одній кольоровій гамі такого насиченого фіолетового кольору з червоним та фіолетовим кольорами. І спочатку розповім вам про маленьку книжечку такого невеличкого формату від КСД. Це серія класика, англійський детектив від Агати Крісті. У них є ось така кольорова ця серія і чорна. І я побачила її в бібліотеці, це не моя книга, вирішила прочитати, так як зараз осінь, хочеться чогось такого інтригуючого, можливо, трошки трилерного і детективного, хоча я не дуже люблю цей жанр. Можу щось читати, але я не в захваті, це не мій улюблений жанр точно. Ось в цій книзі, чому я її обрала? Тому що побачила ось цю обкладинку, вона мені нагадала фільм «Титанік», тут тоне корабель. І я думала, що тут всі події будуть пов'язані саме з ось тим, що зображено на обкладинці, але насправді тут тільки зав'язка, буквально декілька сторінок розповідає нам про те, як тоне корабель, і на ньому знаходиться чоловік, який має передати дуже важливі якісь документи, які впливають на хід історії, і вони є такими дуже важливими, секретними. І цей чоловік розуміє, що врятуватися він навряд чи зможе, тому що в шлюпки садять тільки жінок та дітей, і передає ці документи молодій дівчині. Ось це така зав'язка, а потім ми вже слідкуємо за долею цих секретних документів. У нас події розгортаються трошки пізніше, десь післявоєнні роки в Лондоні, в Англії, двоє молодих людей, чоловік та дівчина, вони планують організувати таке ніби агентство і подають оголошення в газету, готові до будь-якої роботи, готові на ризик. І абсолютно випадково вони зіштовхуються з цією ситуацією із людьми, які пов'язані саме з цими документами. Вони шукають дівчину, яка, мабуть, має при собі ось ці дуже секретні документи. Ось це така зав'язка. Десь посередині книги, напевно, я вже почала здогадуватися, хто там головний злочинець. У мене було таких два варіанти, але все ж таки не буду вам розповідати, спойлерити. Книга непогана, але так як це не мій улюблений жанр, напевно, я не можу повністю оцінити, чи гарна вона, чи не дуже.
Але, в принципі, мені було її приємно читати, я її читала в дорозі, такий зручний формат, невеличкий, дуже зручно брати її в подорож, кудись кинути в рюкзак. І коли я їздила до своєї сестрички в Київ, читала її в потязі. Ну і наступна книга від відомої авторки Тоні Моррісон, яка є лауреаткою Нобелівської премії в літературі, а також ця книга отримала Пулітцерську премію. Називається вона «Кохана». І зараз її видають у видавництві «Фабула». Дуже такий зручний шрифт і цупкий папір. Приємна книга. Вона дуже незвичайна, містична, особлива, глибока. І я думаю, що не підійде для читання багатьом людям. Ця книга призначена лише для людей, які от можуть дійсно гідно її оцінити, які люблять читати щось таке незвичайне, важке, глибоке, щоб задуматися про якісь речі, щоб покопатися, розібратися в якихось нюансах. Тому що текст написаний важко. Я розумію, за що Тоні Моррісон дали ось ці нагороди і чому це вважається таким, ця книга вважається таким шедевром, скарбом в літературі. І впевнена, що не оцінила її на 100%, але на початку я навіть думала, що буду позбуватися цієї книги, можливо, комусь передарую, або продам, або віддам в бібліотеку. Але коли я дочитала вже її до кінця, то почала трошки більше розуміти якісь такі лінії, теми, які хотіла передати авторка. І колись буду мати ще час і бажання, планую її перечитати. Чи це шедевр? Однозначно шедевр. Це дуже сильна книга, дуже важка, дуже незвичайна. І не всім людям вона підійде, тому я не можу радити її для широких мас людей. Вона написана в такому незвичайному стилі, є багато якихось таких переходів між теперішнім часом і спогадами нашої головної героїні. Взагалі тут розповідається про рабовласництво, про жінку, темношкіру жінку, яка в свій час втекла з рабства і врятувала декілька своїх дітей. Одну донечку вона не врятувала, і вона її вбила. І це написано в анотації, тому можу про це казати. Потім все своє життя вона, звісно, намагається якось спокутувати свою вину, виправдати, мабуть, себе, чому вона так зробила. Коли прочитаєте цю книгу, тоді, можливо, для вас теж будуть відповіді на якісь питання, як може матір вбити свою дитину і вважати це якимось порятунком, і чи це дійсно правильно чи ні, такий крок, який вона зробила. Яке в неї було важке життя в рабстві, як над нею знущалися, над цією жінкою. Це дуже містична книга, тут багато містики, тому що наша головна героїня проживає в будинку з привидом своєю ще однією дочкою і з привидом ось цієї померлої доньки, яку вона назвала кохана. Тут з'являється чоловік з її минулого, потім вони не можуть проживати разом. І дуже-дуже дивно написана ця книга. По своєму якомусь напрямку, можливо, вайбу, вона мені нагадала книгу Вільяма Голдінга «Володар мух». Це теж така неприємна, дуже така гнітюча книга про дітей, підлітків, які внаслідок авіатрощі опинилися на безлюдному острові і як вони там виживали, вбивали один одного. Але, звісно, що автор хотів от саме таким прикладом, з такою історією показати якісь глибші питання про наше суспільство, про те, до чого ми йдемо, про якусь людську жорстокість. Тобто це треба так аналізувати, занурюватися набагато глибше, ніж просто сюжет. Тобто в цій книзі також сюжет сам по собі не дуже цікавий. І я не можу сказати, що мені дуже було цікаво читати, можливо, тому я цю книгу читала на протязі всього вересня і так потрошки-потрошки дозовано, тому що вона важка, і в мене не було часу і на те, щоб її прям сісти, отак зараз прочитати. Вона читається цікаво, але сюжет ось такий повільний дуже, багато-багато спогадів про минуле. І ось так авторка перескакує з одного часу на інший. І іноді були такі навіть якісь вірші, тобто різні стилі вона застосовувала при написанні цієї книги. І це мені нагадало, наприклад, книжку Германа Мелвілла «Мобі Дік», теж така класика, яка не для кожної людини підійде, і там застосовуються різні стилі, є такі ж невеличкі уривки поезії і прози, і дуже-дуже важко це читати, незрозуміло, заплутано. Це такий якийсь лабіринт, де ти починаєш усвідомлювати аж під кінець книги, для чого воно написано, що авторка хотіла донести до людей на прикладі ось цієї бідної жінки, темношкірої, яка Мусила зробити такий вчинок. Тому ось так сказати, що ця книга мені дуже сподобалася, вона війде там в топ найкращих книжок за останній час, я не можу. Про те, що вона дуже погана і нікому її радити я теж не можу, тому що я розумію, що це дуже сильна, глибока, дуже і вартісна книга, але підійде вона тільки для поціновувачів ось такого особливого читання, важкого, глибокого, де треба багато над чим задуматися. Отже, буду дуже рада, якщо я вас змотивувала на прочитання ось цих книг. Я радію з того, що познайомилася з цими історіями. Сподіваюся, що зможу прочитати більше книжок, і ось тут буде не дві книжечки, а ось так 5, 6 або навіть 10 наступного разу. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Зустрінемося з вами в наступних відео. Хай вам всім щастить!